Сьогодні, друзі, я написала такий позитивний вірш, який має назву «Любов перемагає». А скільки помічала, ну це завдяки тому, що я знаю психологію, завжди з людьми, якщо по-доброму, якщо ти бачиш, навіть людина така непозитивна, така, знаєте, як постійно, ну, кожен прожив просто своє життя. І ти підходиш, і він так налаштований не дуже добре, хоча він тебе ще не знає, але так ти не зважаєш на це увагу і починаєш щось позитивного, виправляєш його думки взагалі і про себе. І ти розумієш, що любов постійно перемагає, тому що в кожної краплі любові є щось щире, щось добре, щось справедливе, щось таке, що налаштовує на позитив. Тому, друзі, завжди починайте з добра, завжди починайте з щирої любові. І пам'ятайте, що воїни добра – це ті, які прийшли в цей світ дійсно перемагати, тому що вони дійсно воїни добра. Вони борються за добро, за те, щоб принести в цей світ щось вагоме, щось позитивне, щось таке, що взагалі можна сказати словом плюс. Всім гарного дня, всім бажаю любові, добра, щирості, мудрості, розуміння, незважаючи на життя нелегке, незважаючи на те, що б у вас в житті не траплялося, які люди, які події, які обставини. Завжди пам'ятайте, що любов перемагає. І так завжди було і буде, тому що ви ж розумієте, що якщо людина налаштована правильно, вона отримає все саме найкраще в житті. Будьте люблячі, любіть і знайте, що життя дано для того Богом, щоб ми були щасливі. Щастя – це є плюсик, який дано нам всім, щоб ми любили, перемагали і завжди були справедливими. Всім чудового дня!